Там власність, там будинки побудовані.
Як було, так правильно власність.
Будете викупати буде.
Це все вирішується.
Працювати тільки на інтересах людей, задовольняти їх інтереси. От. Може, він скаже, та чорт з ним цей хакай, я...
Валерій Іванович, я власник будівлі там, як ви будете задовольняти мої інтереси?
Ви самі прийдете. От прийде час, ситуація
Ви прийдете, з вами
Валерій Іванович, як пов'язані
поміняється в будь-який час.
Квартиру.
дев'ятиповерхівки і озеро, скажіть?
Не знаю.
Тільки як місце для стоків?
Я не знаю, відповіді не дам я вам.
Більш ніяк.
Все робиться на інтересах.
Ну так ви не знаєте, я там живу, там люди живуть по 50, по 60 років.
Все робиться на інтересах. Може, вам 5 квартир дадуть. І на внуків, і на всіх.
Так не треба, ніхто не хоче там квартири.
Може, вам літак куплять.
От, да. Може, вам іще що.
Ні, ну ви архітектори чи
Може, вам...
У нього є.
фантазери, скажіть мені.
Ні.
Це не фантазер, це життя, розумієте?
Це життя, так?
Це життя.
Валерій Іванович.
І воно реалізується вон на вулиці.
Валерій Іванович каже думку зі своєї сторони, що воно може бути завтра.
Реалізується на вулиці.
Валерій Іванович, там був старий генплан, там передбачався центр.
В майбутньому і така 10 років.
На території саду, якщо ви бачили, там в Гостомелі є сад.
Так. Василь Васильович, будь ласка, задають питання на
Тут він зник. Я до Валерія Івановича, я не задаю питання, я просто спілкуюся.
Скажіть, будь ласка, передбачаєте ви і як ви його передбачаєте реконструкцію дороги, існуючої дороги?